Дивіться, які цікаві я знайшов ролики для чистки одягу. Досить таки цікаві. 55 гривень. А ось такі зараз можна придбати зі знижкою ролик і ще й запаска. Валик на 15 листів 19 гривень, знижка 50%. Також зверніть увагу. Всім привіт! Ми з вами знову в Аврорі і подивимось, які акції, знижки в магазині Аврора. Може, якісь будуть новинки. Я вже бачу новинки, таких вилок не було. Золото. А що? Ось такі золоті вилочки по 9 гривень, знижка 60%. До речі, непогані. Хочу подякувати за коментарі та за вподобайки. Величезне вам дякую. Контейнери для сипучих 99 гривень, ось такий трішки більший і трішки менший з тієї ж серії. Також з герметичною кришечкою вони йдуть 77 і менший 64. А це щось, бачите, він розділений з кришкою, можна для заморозки написано. 39 гривень. А оці йдуть вже кращий пластик, дійсно відчувається, що хорошої якості пластик, вони трішки дорожчі йдуть. Харчовий бокс 99 гривень. І є точнісінько з цієї ж фірми круглий, герметична кришка також 64 гривні. Так, оці також хороші штучки, їх використовують у холодильнику, я знаю, писали господинки. Ну, по кольору вони ж всі однакові, тільки кришку можна обрати. 69 гривень на літр 400. Зі знижкою ось такий невеличкий контейнер 15 гривень з кришкою. І точнісінько такий самий, тільки трішки більший, 17 гривень. Набір із трьох контейнерів для сипучих, маленький, середній та більший, можна заморожувати. Так, і ціна такого набору з трьох штучок, зараз вам скажу, 88 гривень. Так, тут я знайшов також, що я вам показував нещодавно, да, з цього хорошого пластику ще можна обрати трішки менші. Досить непогані підставки у шухляду для ножів. Вони були по 129, зараз зі знижкою. Прозорі контейнери. Досить зручні, тому що ви одразу бачите, що в них де, щоб не шукати довго. Одразу витягнули те, що вам потрібно, 99 гривень. Також цікаві прозорі можна для холодильника, для косметики організувати свій простір. Ціна такого 44 гривні. Нові салатники, не такі невеличкі. Ціна 27 гривень на літр 200.
Ось така підставка для столових предметів, можна навіть використовувати як сушку, але тут поміститься усього багато. І дерев'яні ложки, і прихватка, і ножі, виделки 179 гривень. Тут цікаві гачки, дивіться, і для принцески, зараз зі знижкою по 14 гривень, і для принців 34 гривні. Підставка для зубних щіток та для зубних паст. Дозатор для рідкого мила 149 гривень. Це він? Мені здається, це не він. А, з бамбуковою, да, це, мабуть, він. З бамбуковою кришкою 149 гривень. Це те, що ми дивилися в іншій Аврорі, вони там були чорні і білі. А, є чорний, ось. Дивіться, який гарний квадратний, цікавий такий, да? Також дозатор для рідкого мила. Оригінально так зроблено, щось таке як космічне щось. Привезли ось такі дозатори, як щойно я вам показував, підставки для зубних щіток та для зубних паст для мила. Також різні кольори. Засіб для миття дитячого посуду 37 гривень 600 грамів. Порошок Персіл вагою кіло 200 177 гривень. Порошок Персіл вагою 300 грамів 59 гривень. І лоск 49 гривень. Хочу подякувати виробникам, що зробили коробки вже трішки менше, адже це економія і для нас, і для навколишнього середовища. Тут також, бачите, 300 грамів, коробка яка велика. Порошок для прання Гала, кілограм 800, 189 гривень. А, це до 14-го, вибачайте. Так, Color Expert, це порошок для прання, автомат, 350 грамів, 15 гривень. Тайд для ручного прання 300 грамів, 37 гривень. Ось знову до 14-го, треба мені бути трішки уважним. Засіб для миття посуду 7 в одному, 500 грамів, 35 гривень. Капсули Baby Caps для прання дитячих речей в упаковці 17 штук, 119 гривень. Зверніть увагу, господинки, дивіться, ціла упаковка капсул, 35 штук сіла, універсальні, 275 гривень. Це одна капсула виходить неповних 8 гривень. 7,85. Дуже хороша ціна, дуже гарна знижка.
Персіл 13 капсул 189, знов до 14. <laughs> Збивають мене ці цінники, бачите, до 14-го не познімали дівчата. Перлюкс Колор 20 капсул для прання, Персіл, а що 27? Дві штуки. А, це одна виходить 13,50. 13,50 одна штучка, тут дві. 27 гривень. Для дитячих речей капсула Уті-Путі 9 гривень. Кондиціонер для білизни, лаванда цілий літр 44 гривні. Відбілювач кисневий 570 грамів 79 гривень. Міс Хелен кисневий плямовивідник 900 грамів 111 гривень зараз зі знижкою. 137 гривень ось така потрійна змивка Бреф. А Велнекс подвійний можна придбати лише за 59 гривень. По 30 гривень виходить штучка. Смаки. Аромати в асортименті. 44 гривні балон для ервіків, да, запаска. Оця. 44 гривні. А сам Ервік 139 гривень. 55 гривень Доместос для унітазу. А освіжувач ось такий гелевий 39. Аромати в асортименті. 49 гривень освіжувачі. Дивно, ціна стоїть 44. Може, цінник не той. Зверніть увагу, 19 гривень засіб для миття скла та дзеркал з пульверизатором. Не той стоїть Веллі, ось. Це Веллі по 19. Бачите, як можна неправильно показати, розказати. Все треба бути уважним. І все одно не та ціна. <laughs> Бережіть свою пральку, вона у вас помічниця. 84 гривні засіб для чищення пральних машин. 69 гривень таблетки для чищення, 3 штуки в упаковці. 89 гривень подвійний доместос. Так, а тут я бачу якусь новинку, такого не було, правда? Для всіх типів волосся це літровий шампунь Мохіто, 64 гривні зараз. Ось ці шампуні можна придбати також літрові за 39 гривень. Шампунь торгової марки Fortez для кольорового волосся 88 гривень. Також можна придбати бальзами для кольорового волосся 400 мл 88 гривень. Шампунь Сйоз 440 грамів 129 гривень з кератинами та з керамідами. Профікер шампуні, пляшка йде з дозатором, зараз по 84 гривні 400 грамів. І також із цієї серії можна придбати бальзами-кондиціонери 200 грамів по 64 гривні. Мохіто та піна колада літрові 59 гривень. А оці я вам хотів показати новинки, вони нещодавно з'явились на поличках магазину Аврора. Це гелі для душу, фруктові, 400 грамів. Ну, ціну треба зараз проб'ємо ціну. Написано, що 69 гривень. Обов'язково також їх спробуємо з вами, коли буде знижка. 19 гривень рідке мило 450 грамів. 27 рідке мило кокос рахат лукум 500 грамів. Дігтярне мило. Скільки воно? Здається, воно в акції ж має бути, правда? Якщо я не помиляюсь. Цінника немає, а може і не в акції. 19 гривень в акції. Тверде мило Шарм 15 гривень. Від торгової марки Б'янка, чарівна флора. Шик оливка, тверде мило 55 гривень. Потіште своїх дітей, це надзвичайно крута милопінка для рук 300 грамів. Коли видушуєте, на ладонцях з'являється квіточка. Мило тверде Дуру 99 гривень. В акції зубна паста Перлина 125 грамів 27 гривень. Дитяча Саніно 44 гривні. Нівея після гоління бальзам 209 гривень. Антиперспірант Рексона 88 гривень. Old Spice чоловічий спрей 94. В акції двостороннє дзеркало овальне. З одної сторони звичайне, з другої сторони збільшуючи 109 гривень. Ось таке також зараз воно в акції з LED підсвіткою, з підставкою 69 гривень. А ще я знайшов ось таке цікаве, дивіться, яке хвилясте дзеркало. Навіть хочу відкрити, подивитись. Дуже цікаво зроблено, надзвичайно цікаво зроблено. Підставочка. Літній салатник склокераміка 39 гривень. Тарілка десертна. Лісова галявина 39 гривень. Ціну знижено на ось такі склянки. Цілий набір можна придбати за 29 гривень. 3 штуки в упаковці на 345 мл. Господинки, зверніть увагу, це надзвичайно крута знижка. Це келих виходить по 10 гривень.
Дуже багато різних дощечок з'явилось в магазині Аврора. 77 гривень. Ця 99. В акції ось така ваза. 49 гривень, знижка 45%. Серветки для прибирання 22 гривні. Так, я ще знайшов ось такі мікрофібра, також невеличкі. Ціна 17 гривень. І дуже багато зараз привезли різних рушників. Давно не було гарних рушників. Вони йдуть з петельками ось ці. Зараз подивимось з вами ціну. Кольорів дуже багато, а оця лаванда саме найкраща, мені здається, найкрасивіша. А я знайшов ще ось таку. Ну, один одного кращий, правда ж? Дивіться, який гарний. Так, зараз проб'ємо ціну на ці рушники. 39 гривень. Так, а за ці килимочки я не знаю, вони прогумовані. Хтось навіть писав, що їх можна використовувати для сушки. Для сушки. Килимок для, не бачу, сушки. Да, для сушки посуду, да. Так і писали в коментарях, що можна його використовувати для сушки посуду. Зараз проб'ємо ціну. 69 гривень. Надзвичайно гарні келихи для шампанського, ребристі, по 88 гривень. О, знов з'явились ось ці. Я їх дуже-дуже давно бачив на островках в торгових центрах. Вони надзвичайно були дорогі. Я пам'ятаю, навіть 200 чимось гривень, якщо я не помиляюсь. А в Аврорі зараз можна придбати за 129 гривень. Але в мене вже перегоріло, так що я <laughs> не хочу, не хочу, не хочу. Так, а ось ці по 17 гривень штучка. Ну, дійсно, я вам хочу сказати, що краще оцей набір взяти, да? Там по 10 гривень виходив один стакан високий. Досить хороша ціна зараз. Такі по 55, бокали кухлі для пива 109 гривень, а ось такі по 99. А це новинка, я таких не бачу. Дивіться, який сірий. І ще є такий, як димка. Ось вони йдуть у двох кольорах. Давайте проб'ємо також ціну. Ціна таких чашечок. Ой, мені ж тяжко однією рукою. 59 гривень. Ну і тут написано новинка, але так все стоїть на краєчку. Мені аж страшно, чесно скажу. Щось дуже так все на краєчку стоїть, я цього не розумію. Дивіться, які прикольні я знайшов баночки для перця, для спецій, для солі. Так, дірочки такі трішки більші, тут ще більше і можна взагалі сипанути так від чистого серця. Оригінально золото з чорним кольором, забарвленням.
39 гривень. Так, знов повернулися кольорові чашки, їх склянки, їх дуже швидко розібрали. Вони, здається, в трьох кольорах ідуть, да, в трьох кольорах. 29 гривень на 245 грамів. Ну що, самі найкращі. Я буду закінчувати це відео. Бажати вам всього найкращого, щоб у вас все було гаразд. Пам'ятайте, ви самі найкращі. Зустрінемось з вами вже скоро в іншому відео. Кактуси нові. До зустрічі. Всім пока.